Відкрита трибуна.
На мою думку, це Англія. Вона підтримує нас, починаючи з Бориса Джонсона, і продовжує цю політику. Ну, останнім часом, можливо, ще Франція долучилася.
Ну, напевно, Німеччина і взагалі всі країни Є С. Ну, Німеччина.
Найбільшим другом, ну, Велика Британія. Я вважаю, що з того, що вони мають, вони віддають найбільшу допомогу. Ну, це, мабуть, не зрівниться з США, але все ж таки США і можливості набагато більше.
Я б сказала би, що всі країни, які підтримують Україну, а виокремити когось саме я не можу, на жаль, бо вони усі цінні.
На жаль, у нас друзів немає, у нас тільки є партнери і зацікавлені сторони, тому не варто розраховувати на безкорисну допомогу, це лише бізнес і все, нічого більше.
Польша. Она дает много ресурсов для Украины, она дает э, оружие Украине тоже. Ну, это однозначно Польша будет.
Відкрита трибуна.